Добрий день, діти! Ви вже знаєте, що в однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. А що відбувається, якщо на шляху пучка світла є якесь тіло? Сьогодні ми це з вами і з'ясуємо. Тема нашого уроку – відбивання світла, закон відбивання світла, плоске дзеркало. Така ж назва і параграфу одинадцятого у вашому підручнику, тому ви можете записати цю тему і як переписавши назву параграфу одинадцятого. З п'ятого класу ви, напевно, пригадаєте, що більшість об'єктів, які нас оточують, не є джерелами світла, але ми їх бачимо завдяки тому, що від них відбиваються пучки світла і потрапляють нам в очі. Якщо джерело світла відсутнє, ми нічого не бачимо. Якщо є джерело світла, бачимо предмети, які відбивають світло і яке воно потрапляє нам в очі. Для того, щоб з'ясувати закони відбивання світла, користуються ось таким приладом, який називається оптична шайба. Він складається із круглого екрану, на який нанесено поділки, це є градуси, відомі вам, кутові градуси, освітлювач, який знаходиться у нас в лівому куті. Він дає вузенький світловий пучок. Всередині цього оптичного диска можна розміщувати, наприклад, плоске дзеркало. Для того, щоб розглянути закони відбивання світла, введемо деякі позначення. Це О називають падаючим променем. Насправді це пучок світла падає, але ви знаєте, його напрям задається променем. Це О називають падаючим променем. Точка О – точка падіння променя. О К – відбитий промінь. Обов'язково проводять перпендикуляр до поверхні дзеркала О Б. Кут між падаючим променем і перпендикуляром до поверхні дзеркала називають кутом падіння, він тут позначений альфа. І кут між відбитим променем і перпендикуляром до площини дзеркала називають кутом відбивання.
На матовому екрані знаходиться біле коло із поділками, а зліва зверху освітлювач. Ціна поділки рівна п'яти градусам. Включимо джерело світла. Вузький пучок світла проходить вздовж діаметра кола. В центр кола помістимо дзеркальну пластинку. На початку досліду поверхня дзеркала перпендикулярна до пучка світла. Повернемо коло на дві поділки. Замітимо, що кут падіння світла на дзеркало складає десять градусів. Такої ж величини виявився кут відбивання. Збільшимо кут повороту кола ще на дві поділки.
Тепер кут падіння рівний двадцяти градусам. двадцяти градусам рівний і кут відбивання. Знову повернемо коло на дві поділки. Зараз кут падіння складає тридцять градусів. Таке ж значення має кут відбивання. Тепер повернемо коло одразу на чотири поділки. При цьому потрібно слідкувати, щоб точка падіння світла на дзеркало не зміщувалася. Тепер кут падіння став рівний п'ятдесяти градусам. Кут відбивання також збільшився до п'ятдесяти градусів. Окрім цього, замітимо, що на всіх етапах досліду відбиті і падаючі пучки світла, а також перпендикуляр, проведений до поверхні дзеркала в точці падіння світла, лежали в одній площині – площині екрану.
На основі дослідів встановили наступні закони відбивання світла, їх два. Але перед цим зверніть увагу на малюнок, так схематично зображають те, що ви бачили, і саме явище фактично відбивання світла. Це площина дзеркала, точка падіння променя О, падаючий промінь, ставить стрілку, бачите, поставлено, щоб було видно, куди падає промінь, відбитий промінь, обов'язково проводять перпендикуляр до площини поверхні дзеркала і позначено кути падіння і кут відбивання. Перший закон відбивання світла. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Цей закон треба буде собі записати, так само, як і другий закон відбивання світла, або із цього відеоуроку, або ж він є в підручнику. І другий закон відбивання світла. Кут відбивання дорівнює куту падіння, тобто альфа дорівнює бета. А що відбудеться, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого? Тобто ось у нас падаючий промінь, ось відбитий. Якщо ми поставимо освітлювач з цієї сторони, падаючий промінь піде вздовж відбитого, я думаю, зрозуміло, що тоді відбитий промінь піде вздовж падаючого променя. Таку властивість називають оборотністю світлових променів. Вона тут зображена у вас на малюночках, і е, явище оборотності світлових променів полягає в тому, що якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого, то відбитий промінь піде шляхом падаючого.
Коли ми підходимо з вами до дзеркала, то бачимо в ньому своє зображення. Розглянемо з вами, як воно утворюється.
Зліва вверху знаходиться джерело світла, вікно якого закрите діафрагмою з двома щілинами. Перед ним закріплене плоске дзеркало. Від освітлювача розповсюджуються два вузьких пучки світла. Потрапивши на дзеркало, вони відбиваються, але, як і раніше, розходяться. Спостерігачу, який дивиться на дзеркало зверху, буде здаватися, що обидва пучки виходять від освітлювача, який знаходиться за площиною дзеркала. Для наочності в цьому місці знаходиться другий освітлювач. Пучки світла, які виходять із нього, якби доповнюють пучки, які відбиті дзеркалом. Замітимо, що зображення освітлювача знаходиться на такій же відстані від площини дзеркала, що і сам освітлювач.
Розглянемо, як побудувати зображення в плоскому дзеркалі. Це площина дзеркала, це точкове джерело світла S. Нехай від цього джерела S падає на площину дзеркала пучок світла, в якому розбіжний пучок світла, в якому виділимо три промені С А, С Б, С С. Це падаючі промені. За законами відбивання світла побудуємо відбиті промені, тобто так, щоб кут падіння кожен раз дорівнював куту відбивання. Отримаємо знову ж три відбиті промені А А один, Б Б один, С С один. Видно, що вони виходять таким ось розбіжним пучком, тобто як і тут йшли ці три падаючі промені розбіжним пучком, так і відбиті промені теж йдуть розбіжним пучком. Якщо уявно продовжити ці промені за площину дзеркала, вони зійдуться в точці, яке, яку наше око буде сприймати як джерело світла С один, а точніше, це буде уявне зображення джерела світла S. Тобто плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. Уявне, тобто те, яке утворюється внаслідок перетину не самих променів, а їх уявних продовжень. Розглянемо особливості зображення предмета у плоскому дзеркалі. Для цього розглянемо знову ж таки точкове джерело S і промінь С С. Побудуємо перпендикуляр, поставимо кут альфа, тобто кут падіння променя. Побудуємо відбитий промінь за законами відбивання світла, так, щоб кут альфа дорівнював куту бета.
Побудуємо уявне продовження цього променя і уявне зображення точкового джерела S S один. І добудуємо промінь, який, точніше відрізок, який сполучає сам точкове джерело і уявне його зображення S один. Розглянемо трикутники S О С і S один О С. Ці трикутники прямокутні, у них сторона С О спільна, крім того, кут альфа і кут бета будуть рівними, а отже ці трикутники теж будуть рівні. Трикутник С О С дорівнює С один О С. А тому відстань С О дорівнює О С один. Тобто, ви знаєте з математики, це означає, що S, тобто предмет і його зображення, будуть симетричними відносно площини дзеркала. Те, що предмет і його зображення симетричні відносно поверхні плоского дзеркала, можна побачити за допомогою ось такого досліду, який тут зображений схематично. Ми зараз подивимося відеофрагмент з цим дослідом. І тепер ставлять, бачите, скло, і нам здається, що там свічка теж горить. Хоча насправді вона там не горить. Зображення предмета у плоскому дзеркалі має такі властивості, які теж треба буде записати і вивчити. Розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет, ви це бачили. Дорівнює за розміром самому предмету. Є уявним, прямим і симетричним відносно площини дзеркала. Ви знаєте, що папір, білий папір теж гарно відбиває світло, але в дзеркалі ми можемо побачити своє зображення, а на папері ні. Давайте з'ясуємо чому.
В лівому верхньому кутку екрану закріплений освітлювач. Увімкнемо його. На екрані стає видно пучок світла, який розходиться. Закриємо вікно освітлювача діафрагмою з двома щілинами. Тепер на екрані видно два вузьких пучки світла. На шляху одного із них помістимо пластинку із шорсткою поверхнею. Світло, потрапляючи на неї, відбивається в різні сторони. Таке відбиття називають розсіяним. На шляху другого пучка помістимо пластинку з добре відполірованою поверхнею. Від поверхні цієї пластинки світло відбивається в одну сторону. Це дзеркальне відбивання.
Подивимось на розсіяне та дзеркальне відбивання світла в умовах затемнення. Поруч із шорсткою поверхнею, на яку потрапляє верхній пучок, добре помітна освітлена область екрану. Знизу видно відбиття пучка світла від полірованої поверхнею.
Дзеркальне відбивання світла – це відбивання світла від гладенької поверхні. При цьому схематично показано, що паралельний пучок світла, який падає на дзеркальну поверхню, після відбивання теж залишиться паралельним. Розсіяне відбивання світла – це відбивання світла від нерівної або шорсткої поверхні. При цьому паралельний пучок світла після відбивання вже буде непаралельним, відбивається в різні сторони, частина потрапляє нам в очі, завдяки цьому ми і бачимо такі шорсткі поверхні. Ви бачите приклади відбивання світла дзеркального, наприклад, гладенькою поверхнею води і розсіяного або дифузного, наприклад, снігом. Я думаю, що ця тема вам зрозуміла, ви що працюєте вдома. Параграф одинадцятий, вправа номер одинадцять, перше і друге завдання постарайтеся виконати письмово. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу і до наступної нашої зустрічі. До побачення.